Порівнюємо групи об'єктів за кількістю. Знак більше, менше, рівність та нерівність. Праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Бачиш цуценят? Правильно, п'ять маленьких та двоє дорослих. Всього сім. Скільки ти бачиш кошенят? Двоє більших і четверо менших. Скільки разом? Правильно, шестеро. Ми бачимо одне поросятко та чотири дорослі свинки. На попередніх уроках ми порівнювали предметні множини способом утворення пар. Ми з'ясовували, що рівна чи нерівна кількість елементів у множинах. Згадайте, якщо кількість елементів у даних двох множинах була нерівною, то ми визначали, де елементів більше або менше, і користувалися при цьому лише одним знаком – не дорівнює. Напевно, нам потрібні також спеціальні знаки, які окремо позначають відношення більше та відношення менше. Саме з цими знаками ми познайомимось сьогодні на уроці. Кружечків. шість і п'ять. Ми можемо сказати, що це не порівну. Скажи, яке число більше, шість чи п'ять? Звичайно, число шість більше, ніж число п'ять. Перед собою смужку. В смужці вміщено шість частин. В другій смужці тільки три частини. Коли в нас є шість та три, ми знаємо, що шість буде більше. Ми користуємося з вами позначенням. Бачимо, такий кутик у нас є. Він позначає, що шість більше, ніж три. Такий запис назвемо нерівністю, тому що в них неоднакова кількість. Якщо ми розглянемо малюночки та спробуємо втворити пари. Шкарпеток скільки? Правильно, дві штучки, тобто одна пара. А скільки ж рукавичок? Ми утворили одну пару, а дві ще залишилося рукавички. Отже, ми можемо сказати, що рукавички чотири, а шкарпетки дві. чотири більше, ніж два. Ось таким чином можемо записати.
Наступне. Розглядаємо, скільки гудзиків? Гудзиків п'ять. А бантиків? Бантиків шість. Погляньте, будь ласка, якщо ми із множини бантиків вилучимо п'ять, то один у нас ще залишиться. Отже, це означає, що п'ять менше, ніж шість. Погляньте, будь ласка, яким знаком позначається. Чи правильно складено нерівності? Прочитай їх зліва направо та справа наліво. Розглядаємо бджілок шість, квіточок п'ять, шість більше, ніж п'ять, п'ять менше, ніж шість. Мишеняток четверо, зерняток вісім. чотири менше, ніж вісім, вісім більше, ніж чотири. Наступне завдання: порівняйте множини способом утворення пар та прочитайте нерівності зліва направо та справа наліво. Розглядаємо. В нас є, дивимось, метеликів п'ять, квіточок чотири. Отже, в нас утворюється чотири пари. Один зайвий. Отже, п'ять більше, ніж чотири, а чотири менше, ніж п'ять. Тепер дивимось, утворюємо пари. Є три пташки і шість яблук. Звичайно, можемо утворити пару пташка-яблуко, пташка-яблуко, пташка-яблуко. Скільки залишається? В нас було сім яблук, залишилося ще чотири. Отже, три менше, ніж сім, сім більше, ніж три. Перевір, чи правильно записано нерівності за малюнками. Розглядаємо бджілок чотири, квіточок шість, чотири менше, ніж шість. Наступне кукурудзи п'ять, мишеняток вісім, п'ять менше, ніж вісім. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці, а про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Про що ви дізналися на уроці та що навчилися робити? Правильно, ми навчилися порівнювати числа, вивчили знаки більше, менше. Увагу!